Гарною поведінкою, чим іще?
Помагати.
О, молодець, допомогти мамі, татові, бабусі, дідусеві. Що ми можемо зробити? Як допомагати? Гратися? З ними гратися, так, щоб їм сумно не було. Дідусю, бабусі, мамі. Треба з ними погратися. Правильно, що ще?
Відвідувати їх.
Почитати їм. Добре, відвідати дідуся і бабусю, так, смаколики їм принести.
Відвідати дідуся, спитати, Спитати, чи все добре.
Спитати, чи все добре. Так, що ще? А дії.
Слухати.
Слухатися, Міна
Я ж вже
Слухатися.
каже.
казала.
Молодець, молодець, слухняна.
Угу. Розчистити сніг, коли він там випаде, да? Можна позамітати чи лопаткою.
Да, я ще в листопаді
Розчистити сніг, помити посуд, підмести, пил витерти. Можемо ми таке зробити, правда? А ще от хтось сказав принести їм смаколики. А зробимо зараз смаколики дуже смачні, дуже гарні, і можемо цими смаколиками поділитися з нашими рідними.
Да.
Будемо прикрашати пряники. Ви любите таке робити?
Да. Да.
Добре, я спекла вам пряники, дуже корисні, дуже смачненькі, дуже свіженькі.
Матвій, назад.
І зараз ми їх...
Почекайте, почекайте.
Зачекайте, ні,
Назад.
Зачекайте.
ні, ми спочатку ручки
Матвій, назад.
Тихенько.
витираємо, дивіться. Я дуже хочу, щоб ви мене дуже уважно послухали.
Слухай.
Адже ми ці пряники будемо або самі їсти, або комусь подаруємо.
Назад.
Ручки чисті.
Тому вони мають бути.